Доброго дня! Сьогодні поговоримо, як мовлення та деякі фрази батьків впливають на життя дитини. Перша фраза, яку ми розглянемо, звучить так. Що ти як маленький? Треба бути серйознішим. Посилання, яке чує дитина, не будь дитиною. Альтернатива – це взагалі забути цю фразу, так як ваша дитина дійсно не настільки серйозна, прийде час і вона нею стане. Наступна фраза, яку можуть вживати дорослі, це «не реви», голосно не смійся, не хникай. Посилання, яке чує дитина, не виражай своїх емоцій. Альтернатива «я розумію твої почуття, переживання». Також фраза «Скільки тобі повторювати? Ти ніколи не робиш так, як треба». Що чує дитина? Ти невдаха і нічого не вмієш. Альтернатива до цієї фрази «Я довіряю тобі, усі помиляються, завдяки помилкам ми вчимося». Також наступна фраза є дуже розповсюдженою. Ти для мене назавжди залишишся маленькою, маленьким, донечком, синочкою. Посилання, яке чує дитина, не дорослішай. Альтернатива цій фразі «Мені подобається бачити, як ти ростеш та пізнаєш світ». Також є фраза «Я тебе приб'ю», «Пропади ти пропадом», «Краще б ти не народжувався». Посилання «не будь». Альтернативи до таких фраз немає і не може бути. Такі фрази потрібно категорично виключити з лексикону дорослих до дітей. Також це вживання наказів «рухайся», «швидше», «заткнися» та інше. Посилання, яке чує дитина, ти неважливий, мої інтереси важливіші за твої. Альтернатива – це домовитися з дитиною і обсудити, що потрібно робити, щоб вирішити це питання. Також можна почути фрази застереження «тихіше», «повільніше», «обережніше». Посилання, яке чує дитина, не довіряй світові, не живи наповну. Альтернатива – це зроби на сто відсотків та отримай від цього максимум задоволення. А найголовніше, давайте з вами пам'ятати, що діти дорослими ще не були, а ми, дорослі, все ж таки були дітьми. Тому давайте згадувати, розуміти і допомагати своїм діткам. Дякую за перегляд. До побачення.